Для розвитку кожного району регіону має велике значення стан лікарні, адже це здоров'я, а відтак і майбутнє жителів місцевості. У Горностаївській центральній районній лікарні працює 32 кваліфікованих лікаря. На перспективу нещодавно колектив поповнився молодим фахівцем, який отримав і житло від районної влади. Але медицина сьогодні потребує підтримки. Про це красномовно говорять цифри.
Бюджет лікарні на сьогоднішній рік складає заокруглено 8,3 мільйони гривень. Із них 7,2 мільйона – це тільки чиста заробітна плата. Але ми розуміємо, що цього дуже і дуже-дуже мало. Тому та гуманітарна допомога, як була в прошлому році, в цьому році, вони дуже потрібні для району.
Тож цього дня медичний персонал з радістю вишукався, аби зустріти автівку, в якій привезли сучасний рентген-апарат за підтримки депутата обласної ради Олександра Сидоренка.
Зустрічаємось ми не вперше. Діалог у нас завжди короткий і діловий. Запитали, що необхідно, і сьогодні ми вже маємо рентгенобладнання. І деякі ще речі, які так необхідні нам для щоденної надання допомоги медичної.
Чого я бажаю вам, щоб менше у нас хворіли. А ви, якщо надавали послугу, то вона буде якісна. Але я розумію вас як інженер по своїй основній спеціальності, що без прибористики сьогодні на сьогодні дати якийсь діагноз або отримати якусь якісну послугу теж важко.
Окрім рентген-апарата, Горностаївська центральна районна лікарня отримала й інше таке необхідне обладнання. Оглядаємо палати пацієнтів. Навіть в скрутних умовах тут затишно і охайно. Микола Васильович нещодавно тут.
Палата хороша, телевізор є.
В палаті є і холодильник, і телевізор, але головне, що є щира турбота людей в білих халатах.
Нет, телевізор є, бачиш, холодильник. Все хорошо, все принимають, як положено. Палата хороша, телевізор є, бачиш, холодильник є. Все, тут все, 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 все в нормі.
Слідуємо далі в хірургічне відділення. Тут сучасні функціональні ліжка.
Всі функціональні ліжка, їх у нас в хірургічному відділенні понад 12 на 25 коєк. І вони всі придбані спонсорами, які безкоштовно, турбуючись за стан здоров'я наших хворих, надають нам таку допомогу. Горностаївська центральна районна лікарня, хірургічне відділення виконує всі необхідні операції, які дозволено виконувати в Горностаївському районі. І, окрім того, ми виконуємо всі екстрені операції.
А анестезіолог додає.
Наркозы полностью. В палате у меня вот есть Препараты бесплатные. Поступает больной, мы ему сразу все делаем. Потом он покупает. Потом.
Звичайно, лікарям закладу вдається головне – рятувати життя і берегти здоров'я людей. І продовжує Наталя Степанівна, що якщо б лікарня мала щомісяця ще 300 тисяч гривень, то якість послуг суттєво би зросла. Цікава і історія транспортування рентгенапарата з Європи. 4 місяці він простояв на митному складі в Україні через намагання отримати чиновниками хабар, але через принципову позицію депутата обласної ради Олександра Сидоренка він повернувся в Німеччину. І лише нещодавно було зроблена ще одна спроба.
Після подій, які відбулись, то груз цей пройшов через митницю, через митний склад і таке інше, майже за 4 дні.
Медицина – це майбутнє нації, а їй сьогодні так необхідна допомога.
На сьогодні, якщо ми хочемо зробити якісну і ефективну медицину, сьогодні при наявності тих грошей, які є в державі, ми, мабуть, цього не зробимо. Але шукати можливості ми можемо. Перш за все, це, ну от я вам так скажу, багато людей в Україні мають зв'язки з європейською спільнотою, так? По різним напрямкам виробництва, експорту з України і так далі, і так далі. Щоб ви розуміли, то в європейській спільноті тільки волонтери, які оказують якусь допомогу клінікам, госпіталям і таке інше, це майже, зрозумійте цифру, майже 285 мільярдів євро. Більше 2 трильйонів в українських грошах. Це люди за рахунок власного часу, власного розуміння проблем оказують підтримку власній державі. В нас теж є багато людей, які це роблять. І ми повинні зрозуміти, що на сьогодні ми можемо по різним напрямкам співпрацювати із європейською спільнотою.